Як Шазам гнів богів мав би скінчитись? Білі! Фредді! Це зупини його. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так то краще. Колись ми були відірвані від нашого світу. Тепер твоя черга. Я не можу пройти. Дурна дитина. Тобі не зрівнятися з богами. Боги, значить. Я ненавиджу богів. Що за... Що? Виявляється, є ще одна суперсила, той самий костюм з блискавкою, ті самі сили, те саме магічне слово, все те саме. Вау. Що, на мою думку, дуже круто. Треба дізнатися, чи не хоче він приєднатися. Ага. Він якийсь злий насправді. О, так, ми зустрічались. Ви, хлопці, знали про нього? Так, я трохи шокований, що ти не знав. Ніхто нічого мені не розповідає. Чувак, чого ти ніколи не розповідав про цього хлопця? Не чую тебе. Мені треба на стрижку. Це все так капець як бісить. Ти половини не знаєш, хлоп'я. Та мене запросили до Товариства справедливості. Я маю на увазі, що це не так круто, як в офіційній Лігі справедливості, але все ж ми будемо битися пліч-о-пліч і допомагати один одному в різних місіях, чи не так? Я прав? Так, або станеться масштабна подія, яка змінить час, і ми все почнемо в новому напрямку. Що? Нічого. За новий початок. За новий початок! О, привіт, ти знов тут? Мені пофігу на тебе. Який грубіян. Мене цікавить лише він. Зараз щось буде. Ти і я будемо битися зараз. Бійка, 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 бійка. Гаразд, я буду на дворі через одну хвилину. Да. Насправді я не зроблю цього. Я знаю, що це не амброзія, але це найкраще, що в нас є. Скуштуй веселе. Здається, це не спрацювало. Всім привіт, дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, то підтримайте канал підпискою та вподобайкою, а також залишайте commentary та не забувайте поділитися цим відео з вашими друзями. Всім дякую, побачимось у нових серіях.